Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа, то травичка вироста. Малята, весна дуже гарна пора року. Природа пробуджується від зимового сну. Зеленіє травичка, розпускаються квіти, а в садах починають квітнути фруктові і плодові дерева. Сад весняної пори прекрасний, дерева дуже гарні. Малята, поміркуйте та назвіть, які дерева ростуть в саду. В саду ростуть яблуні, груші, сливи, абрикоси та вишеньки. Квітучі дерева дуже-дуже гарні, але квіти на деревах різні. Ось так квітне вишенька, квіти в неї білого кольору. Квіти у абрикоси теж білого кольору, але серединка рожева. Слива квітне більш яскраво, її квіти рожевого кольору. У яблуні квіти біло-рожевого кольору, а серединка жовта. Дітки, сьогодні я пропоную намалювати квітучу яблуньку. Для роботи нам знадобиться кольоровий аркуш паперу для фону, гуашева фарба, червона, біла та жовта, пензлик, коричневий фломастер, порожня пляшечка з-під водички та волога серветка. Спочатку на кольоровому фоні коричневим фломастером треба намалювати дерево. Для цього нам знадобиться допомога батьків. Далі у білу фарбу додамо трішки червоної, щоб отримати рожевий колір. За допомогою пляшечки намалюємо квіти. Нижню частину пляшечки змащуємо фарбою і притискаємо до аркушу паперу і робимо відбитки. Вказівний пальчик змащуємо жовтою фарбою і малюємо серединку квітів. Ось така квітуча яблунька вийшла в мене. А тепер спробуйте і ви, а я буду чекати на фото ваших робіт. До наступної зустрічі!